Сидять по тюрмах, а корупціонери бігають собі по вулицях. Люди, які збивають людей, будучи п'яними за кермом, бігають по парламенту. За що судять зараз генерала Павловського, якому першу заставу дали півмільярда гривень? За те, що він закупив нові бойові катери, яких потребувала отакво наша армія, на єдиному в той час підприємстві, яке виробляло ці бойові катери. За що судили? І зараз висить в повітрі справа генерала Марченка. За те, що він обороняв українську державу і за те, що забезпечував перехід українського війська на нові якісні стандарти той самої форми, бронежилетів і всього решта. Ніде його вина за 2 роки не доказана ніким, маючи повну повноту влади. Але в тюрмі він сидів. Ми маємо зараз Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь, яких звинуватили отак, бо комусь захотілося попіаритись. Вони вже другий рік по тюрмах, по СІЗО, по домашніх арештах. Коли отак показують військовослужбовця, бездоказово, абсолютно, за весь цей час нема жодного доказу по жодній справі, то що мають сприймати люди? По всіх мас-медіа показують, там їх судять, а може вони дійсно злочинці? А може вони повернулись з передової, може в них ПТСР, можливо контузія, можливо ще їх треба боятися. Як військовослужбовець має відчувати себе в таких реаліях, коли в тилу йому хтось із влади ніж в спину тикає? А тепер повернемося до вже згаданого оборонного замовлення. Другий рік, по суті, саботується оборонне замовлення. І оці всі речі, зараз ми маємо так само проблеми з закупівлями і набоїв, і форми, знищення реформи харчування, призупинення реформи житла для військовослужбовців, проблема з МСЕКами шалена. От зараз я не знаю, чи ви от знаєте, бо ви якраз цей напрямок дещо куруєте. Хлопцям скасовують групи одна за другою, тому що вони не мали можливості полежати в госпіталі, тому що карантин, а госпіталі зробили ковідними. Цих проблем є дуже багато, але до чого я говорю? Я маю надію, що новий міністр захоче це почути. Я маю надію, що новий міністр захоче з цим всім розбиратися. Але знову ж таки, не треба казати, що все хорошо, а треба сказати, 2 роки ми робили помилки, і зараз їх треба виправляти. Ну і вишенька на торті. Найвищий рівень поваги до військовослужбовця і найвищий рівень його підтримки – це давати йому повну і повноцінну змогу боронити українську державу. Коли відкликають контрснайперські групи, коли відкликають розвідку, коли забороняють дрони, коли забороняють стріляти у відповідь, і ти стоїш, а твоїх побратимів розстрілюють, оце найбільше знищує обороноздатність держави. А все почалося з того, що президент в якийсь час злякався слів, що на передовій стріляють. І, на жаль, до сих пір ці слова не були спростовані, тому що на передовій кожного дня стріляють, кожного дня розриваються гранати. Я дуже тішуся, що зараз у нас Головнокомандувач пан Залужний.
Завершуйте.
Він повернув ці всі речі, але ми маємо непоправні втрати в десятках військовослужбовців наших героїв. І цю правду треба почути. Треба визнати ту помилку. І сьогодні ми маємо вже сигнал, що один з бойових командирів бригади, йому будуть приписувати державну зраду за те, що він дозволив застосовувати байрактари. То питання в тому, на кого працюють спецслужби, я вам потім після передачі дам інформацію. На кого працюють спецслужби, що виконують замовлення Путіна, щоб знищувати бойові
Завершуйте.